Гарно плануйте, де ви, де ви збираєтесь все це робити. Плануйте, починаючи з того, який це буде час. Чи, чи це те буде вранці, чи це буде ввечері, бо дуже важливі такі деталі, типу продумайте все конкретно, бо, можливо, вам оте якесь а, маленьке світло, яке, яке струїться через ваші штори, воно вам буде нафіг не потрібно, чи навпаки потрібно. Ось, типу, планування. Обов'язково все гарно сплануйте. А, пропрацюйте свої образи, бо по своєму досвіду, якщо ви збираєтесь в день зйомки, може фартануть, і ти зберешся отак, от, ти будеш чікса найкраща дівка на районі. Але можеш просто не знайти потрібних речей, а потім, о, а у Свєтки було те, що мені потрібно. А це, коротше, заздалегідь плануйте, підбирайте образи, підбирайте локацію. І ще така порада. Робіть так, щоб вам, як глядачу, було цікаво дивитись на вашу ж відеороботу. Бо якщо там, я вибачаюсь, хвилину просто отакий вступ, і ти такий, ну, ну, я хочу щось цікаве, ну, я просто прилісну. Це якщо вам вже цікаво робити не просто для себе, а виносити це на маси і отримувати якісь перегляди, бо дуже часто ми зараз всі, всі ці у цьому зацікавлені. Зацікавлені. Раз, два, три. <laughs> Буде цей звучок.